Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні пропоную нагадати один одному, яку ж ми вчили букву та який звук вчили на минулому занятті. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Що ж, подивіться, будь ласка, на екран. Що ж це за буква та що це за звук? Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручник, хоч котись. Звуки ми з вами, діти, чуємо, а букви ми бачимо. А зараз давайте зіграємо з вами в гру. Голосно та тихо. Дівчинка голосно хоче заспівати букву О. Давайте їй допоможемо. Дуже-дуже голосно. О. Повторіть, будь ласка. Молодці. Хлопчик впав з велосипеда, і він кричить дуже-дуже боляче. Ой-ой-ой. Будь ласка, скажіть, будь ласка, ой. Молодці. Бабуся старенька спину прихватило, і вона кричить: Ох, ох, спина в мене болить. А зараз послухайте, що трапилося з осликом. Осел по вулиці гаса, осла ужалила оса. Ой, боляче! Отож, малята, осу і вам не слід чіпати. Що ж трапилося з нашим віслюком? Правильно, він бігав і чіпав осу. Молодці. А далі я вам говорю слова, і ви повинні сказати, скільки разів ви почули звук О в слові. Слухайте уважно. Перше в нас осінь. Одна буква О. Далі в нас ого, город. Дві букви О. Далі в нас слово волошка. Дві букви О. Далі в нас огірок. Дві букви О. Далі в нас вікно.
Одна буква О. І далі в нас останнє слово колобок. Три букви О. Діти, а скажіть, будь ласка, чому ж позначаємо ми букву О червоним кольором? Правильно, тому що буква О – це голосна, вона вміє співати. А далі подивіться, у нас є з вами гриби. Гриби ці називаються опеньки. Нам потрібно сказати, де ми чуємо наш звук О: на початку, всередині чи в кінці слова. Опеньки. На початку. Вікно. В кінці. Прямокутник. Всередині. Парасолька. Всередині. Яблуко. В кінці. І далі в нас овочі. Правильно. А зараз подивіться, будь ласка, що в нас зображено. А потім скажіть, як ви вважаєте, що тут зайве? Нам потрібно знайти, який предмет або що тут зайве. У нас є крокодил, окуляри, огірок та опудало. Що ж тут зайве? Крокодил. А хіба крокодил не має букву О? Звичайно, має, але крокодил слово починається на букву К. А такі слова, як окуляри, огірок та опудала, починаються на букву О. Далі в нас обліпиха, олень, обруч та світлофор. Що ж тут зайве? Світлофор, тому що він починається на букву С. Далі послухайте загадку. Довгі пальчики кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться пальчики оці кольорові олівці. На скелі він будує дім і не боїться жити в нім. Два могутні є крила у господаря. Що це за пташка? Орла, правильно. Далі подивіться, будь ласка. Ми бачимо перед собою букву О. Звуки мови позначаються буквою О. Звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви ми бачимо та пишемо. Подивіться, будь ласка, уважно, як ми пишемо букву О.
А на що вам нагадує буква О? Звичайно, овал. А зараз підготуйте, будь ласка, свої долоньки. І де ви чуєте звук О, ви повинні плеснути. Одеса – місто понад морем. Із берегів його простори. Молодці! Одесі, як морській царівні, що квітне, вийшовши на сушу, весь світ давно довірив дружбу. Одеса – порт і кораблі. Звідсіль пливуть по всій землі і припливають звідусіль в Одеський порт з портів усіх. Молодці! А зараз пропоную вам далі подивитися на сад. Ми з вами зараз опинилися в саду. У нас є з вами фрукти. Нам потрібно знайти, де сховався звук О. Перша в нас слива. Чи є тут у нас звук О? Немає. Далі в нас виноград. Є. Банан. Немає. Абрикос. Є. Груша. Немає. Лимон. Є. Ананас. Нема. Яблуко. Є. Спробуйте, будь ласка, рукою зробити букву О. Молодці. А зараз нам потрібно прочитати і з'єднати дві букви в одне. У нас ліворуч буква А, праворуч О. Як швидко повзе равлик, так ви тягнете нашу букву А до букви О, щоб вони зустрілися. А, тягнемо, тягнемо, тягнемо. А, О. А тепер нам швидко треба з'єднати букву А та букву У. А, У. Молодці. Тепер у нас буква О та буква А. Тепер співаємо букву О. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. О, А. Тепер знову У, А. У, А. Молодці, діти. Ще раз нагадую, як ми пишемо нашу букву О, бо зараз ми будемо з вами її писати.
Молодці. А зараз підготуйте, будь ласка, свої зошити. У нас є з вами ось такі чудові зошити. Давайте будемо працювати. Нам потрібно буде прописати, правильно тримаючи букву О. Спочатку ми з'єднуємо всі наші крапочки, не поспішаючи, але ось тут нам потрібно її прописати до кінця рядка. Спробуйте, будь ласка, проспівати букву О. О. Молодці! Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть мені швиденько. У нас є з вами тут якісь комахи, квіти. Давайте з вами скажемо, що це таке? Сонечко. Буква О є в слові сонечко? Є. Обведіть, будь ласка, в кружечок. Сонце. Є. Хто це в нас сидить? Квочка. В слові квочка є буква О? Також є. Обведіть, будь ласка. Квітка. Немає. Свиня. Немає. А зараз знайдіть, будь ласка, ось тут букву О і обведіть її самостійно в кружечок. Молодці! Давайте далі подивимось. У нас є з вами ось тут букви. Нам потрібно обвести кружечок приголосні звуки. Приголосні звуки – це які не вміють співати. Давайте почнемо. О, А, О, У, О, М, М. М не вміє співати, тому обведіть, будь ласка, в кружечок. У, А, А, М. Обведіть, будь ласка, в кружечок. У, М, М. Кружечок обводимо. А, О, О. Молодці, ви впорались з цим завданням. А зараз давайте прочитаємо. Голосно, тихо і зовсім тихенько. А, О, У.
У, О, А. А, У, О. Знову голосно, тихо і пошепки. А, У, О. У, О, А. О, А, О. Молодці, діти! Зараз ми повертаємось до цієї сторінки і пишемо букву О. Закриваємо зошит, коли прописали букву О, і працюємо з нашою книгою. Ще раз давайте прочитаємо. А, О, У, А, А, У. Подивіться, будь ласка, хто це у нас зображений? Оса. Скажіть, будь ласка, в слові оса скільки складів? Правильно, два. А скажіть, будь ласка, звук О ми чуємо в первому чи другому складі? Звичайно ж, в первому. Далі в нас око. Скільки складів? Правильно, два. Де ми чуємо букву О? Правильно, в первому та другому складі. Далі в нас огірок. Скільки звуків О ми чуємо? Два. А скажіть, будь ласка, де ми чуємо букву О? На початку і всередині слова. Що ж, ви великі молодці. На цьому ми наше заняття закінчуємо. До побачення, діти!